В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все світліші, все чесніші Отці, дорогі в Христі, брати і сестри, маєте сьогодні чудове, гарне свято, своє парафіяльне, яке ви відзначаєте. Трішки так хочеться сьогодні заглянути в історію, як з'явилося це свято. Точної згадки чи точної відомості, коли почали відзначати це свято, немає. Але появилося воно на Сході і належить до дуже давних свят. Про нього згадують і Іван Золотоустий, святий Прокл, святий Епіфан, святий Августин, святий Роман Сладкопівець. Палестинське передання нам підказує, що свята Єлена, яка померла в триста тридцятому році, мати цісаря Константина, збудувала у Єрусалимі храм на честь Різдва Пресвятої Богородиці. У п'ятому сторіччі про цей праздник згадує служебник папи Геласія. Стихири і гімни на честь цього празника уклали патріарх Анатолій, Степан Єрусалимський, святий Андрій Критський і патріарх Сергій, святий Іван Дамаскин, святий Йосиф Студит. Офіційне уведення цього празника у Візантійському царстві приписують цісареві Маврикієві, який жив у шостому столітті. Зі Сходу праздник Різдва Пресвятої Богородиці перейшов до Західної церкви. Спочатку у сьомому столітті до Риму, а відтак і на всю Латинську церкву. восьмого вересня стало праздником, тому що того дня сповнилося якраз дев'ять місяців від дня зачаття Пречистої Діви Марії в лоні Святої Анни. Також тому, що того дня мало бути посвячення храму на її честь у Єрусалимі. Коли ми подивимося на саму подію Різдва Богородиці, згадуємо, дорогі в Христі, очікування Марії і всіх, хто прийшов у цей світ.
Різдво Богородиці здійснилося у містечку Назарет близько двох тисяч років тому. Але відгомін цієї події відчутний кожного року у різних куточках світу. У цей день, дорогі брати і сестри, ми згадуємо і вшановуємо прихід у цей світ дівчинки, якій батьки дали ім'я Марія, і яку згодом люди назвуть Богородицею. Очікування. Очікування як ознака любові. Згадуючи про цю дівчинку, слід згадати, що вона була довгоочікувана. Це очікування переживалось її рідними батьками та цілим Божим людом. Передання нам каже, дорогі в Христі, що батьки Йоаким і Анна не мали дітей. І так дожили до глибокої старости. При цьому не втрачали надії і жили очікуванням. Очікуванням Божого милосердя над ними. Господь виявив їм свою ласку і послав їм Марію, яка вже віддавна була очікувана як майбутня матір Месії. Дар дитини для батьків і також для цілого Божого люду – це вияв Божої любові. Віруючі християни приймають кожну дитину як дар від Бога, у якому досвідчують Божу любов. Очікування, воно свідчить про, про бажаність. Коли приглянемося до будь-якої родини, де є діти, зауважимо, що дитину, яку чекали, на яку надіялися, якої сподівалися, відчуває багато любові зі сторони батьків, бо вона є бажаною. Як прекрасно, коли ти приходиш у сім'ю, де, де на тебе чекали. Коли, коли тебе ще любили, коли тебе ще не було. І ти знаєш, що будеш люблений. Це є дуже важливо знати і пам'ятати, щоб кожна дитина була бажаною, щоб була очікувана і щоб була люблена. Знаєте, направду, деколи прикро чути Коли люди поміж собою говорять, що непланована дитина чи не неочікувана, випадкова, несподівана і так далі. Може, дехто не знає, що дитина у лоні матері відчуває все. І всі ті пережиття відбиваються на ній. Часто між батьками та дітьми є якісь такі незрозумілі непорозуміння без ясної на те причини. Можна припустити, що сам факт небажаності міг вплинути і залишити той відбиток на душі дитини ще від лона матері. Любов – це дар Божий, який повинен проявитися на дитині від початку її існування. Кожен має право на любов. І якщо батьки покликали у цей світ дитину, то вона має право бути любленою. Дитина люблена перебирає від батьків все: мову, культуру, поведінку. І саме головне те, що вбирає всю любов батьків, наповнюється радістю посмішок, наповнюється теплотою обіймів, наповнюється лагідністю голосу. І так формується люблена особистість. У Марії з'єдналося царськість і священство. Марія отримала від батьків, окрім любові, ще й багато іншого. Зауважимо таку деталь, що Йоаким був з царського роду, з роду Давида, царське достоїнство. І це достоїнство перейшло на Марію через батька. Анна була з роду Аарона. Священне благословення передалось і їй. Месіанство вже було видно у цьому поєднанні. Вибраний народ, благословений Богом, що став народом і був піднесений до гідності царської самим Богом. Люди очікували, очікували на ту, яка поверне їм ласку від Бога.
Очікували на вибрану дівицю, яка стане матір'ю для Месії, в якому відновиться союз між Богом і людиною. Очікували всі, бажаючи бути свідками спасительної обіцянки про прихід Месії. День народження, дорогі Христі, це день подяки. Очікувати, звичайно, прихід Марії, як очікували давні євреї, ми вже не можемо. Бо це факт доконаний, що вже відбувся. Бо це вже здійснилося. Натомість ми стали учасниками наслідків цього приходу і можемо лише благодарити Господа за цей неоцінений дар спасіння. Благодаримо Тебе, Боже, що здійснилась пророча обіцянка приходу Месії через вибрану Тобою дівицю Марію. Благодаримо, що вибрав одну з-поміж нас, людей, щоб відновився союз між Богом і людиною. Благодаримо, що в Богородиці відновилось благословення над жінкою, яка колись втратила через гріх, а тепер прийшло благословення. Вшановуємо ту, яка вшанована Тобою. Почитаємо ту, яка удостоїлась Тобою. Преклоняємось перед тою, у лоні котрої Ти пробував. Пресвята Богородице, радуйся, Господь з тобою, будь благословенною по всі віки, а особливо у цей день, коли вшановуємо Твій прихід. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Визнаємо свою віру християнську Господа Бога вірою.
Єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився.